А ви знаєте, що зіпсований зір, в принципі, вже не можна відновити. Це я вам скажу як людина, яка має вроджену патологію очей, з дитинства носить окуляри і багато-багато років, все життя своє, власне, займається тим, щоб хоча б підтримати стан очей, щоб він не погіршувався. А зараз наступні покоління будуть всі в окулярах. І лазерна корекція, коли лізуть лазером туди, це також не вирішення проблеми, тому що це травма, яка на старості років може потім вилізти будь-чим. Тому підтримувати треба очі, підтримувати, поки вони ще дивляться і поки гострота зору не погіршена. Я просто вам покажу, нічого не рекламую, я вам просто покажу. Це вживає моя донька, це вживає мій середній син. Оце сьогодні відправляється старшому синові і його майбутній дружині. У нас з татом в селі однозначно в кожного є по такій пачці, але постійно, не по одній імпульсивно колись пропили все, постійно, одна на день цілий рік. Тому що це наш спосіб життя, ми весь час в екранах і псуємо здоров'я. Якщо ви своїм дітям не даєте таких, хоча б такої підтримки зору, особливо школярикам, особливо малечі, яка сидить в телефонах, ну тоді я не знаю. А що тоді любов? Дозволяти якісь смаколики шкідливі або якісь хотілки, чи справжня любов – це подбати про те, щоб не зіпсувалося те, що знадобиться до кінця життя.